Так, всім привіт. Плати управління від пральних машин. Це є Bosch maxx 6, це є Siemens, якась там модель. Ну, похожі плати, але трошечки різні, там різні двигуни. Аквастоп, без аквастопа. Ну, там якісь є свої різниці. Плати схожі. Ця взагалі неадекват, оця не запускається двигун. Відгоріла доріжка, замінив симістор, замінив отут резистор 241, тобто 240 Ом, оцей там цифровий транзистор. Ну, відновив доріжку, відповідно, і, здається, все. Ну, двигун все рівно не запускається. Тобто пробував інший симістор, підкидав, всі деталюшки, всю обв'язку перевірив, по дорожках пробігся. Так, значить, чому не працює, не запускається двигун? От, зараз покажу, ця плата проблемна по двигуну. Якщо продзвонити доріжку від цього транзистора, вона біжить, біжить, біжить тут, біжить і доходить, зараз я вже загубив, доходить в нас от сюди, цю точку. І якщо видно, отут є полосочки, оці, це якийсь резистивний матеріал, він якийсь має свій опір. Тут навіть видно на доріжках такі, якби вздуття. І от цей резистивний матеріал, щось йому сталося. Він десь під... Він не дзвониться, немає нічого. Якщо взяти оцю аналогічну плату відносно транзистора, оп, показує 86 Ом. А оцей, якщо взяти відносно транзистора, то нічого не показує. Зараз більший опір, 60 кОм. От, 55 кОм. Ну, я надіюся, що порт не вилетів транзистора. Відносно маси там якийсь показує опір, але великий. Зараз попробую просто резистор, допустимо, на 100 Ом. Ну, чи тут з'єднати перемичку, я тут резистор на 100 Ом. І я надіюся, що плата запуститься. Бо цей резистивний матеріал тут він розвалився. Попробуємо так, якщо ні, то, мабуть, процесору тут прийшов кінець. От така от історія. Так зараз виглядає в мене оця річ, <laughs> тобто доріжка, просто провідник зверху і через резистор 101, тобто 100 Ом, і пішов на процесор. Опір відносно мінуса конденсатора показує 14 кОм, якщо сюди стати. А на оцій платі, де запускається двигун, то опір відносно мінуса 33 кОм.
Ну, самі процесори чуть-чуть інші там маркування. Ну, не знаю, то вже розібрався, попробую, поставлю. Запуститься, то запуститься, не запуститься, то значить прийшов йому кінець.
Як і очікував, плата, на жаль, не запустилася. Тобто сам порт є пошкоджений, опір занижений, тому тут вже нічим не допоможу. Заміна тільки порта.